Здороу, гайз! Colton engelbrecht, той самий, якого називають найсильнішим паверліфтером у світі, той самий, який зібрав найбільшу в історії суму триборства у 1200 кг, ну той, котрий у Рашу їздив і потягнув там 500 кг, про це також треба пам'ятати. Так от, цей атлет озвучив свої цілі на майбутнє, і ці цілі виглядають ну просто якимись космічними. Спершу слід згадати, що Колтон планує наприкінці наступного року розміняти паверліфтинг на стронгмен, для якого він, схоже, уже зараз починає тренувати деякі жимові рухи. Але перед цим у досить короткий термін він планує стати абсолютно недосяжним для будь-кого іншого у світі паверліфтингу. Уже цього листопада атлет має виступити на змаганнях у 125-й ваговій категорії без використання бинтів. Я хочу присісти там 420 кг, пожати 272 та потягнути 480 кг і зібрати при цьому суму щось між 1140 та 1160 кг. Це дозволить цьому атлету встановити ще один all-time рекорд у 125-й ваговій категорії, але я наголошую, що це вже без використання бинтів. Нагадаю, що в березні цього року Колтон присів 470 кг із бинтами, що дозволило йому зібрати цих неймовірних 1200 кг. Ось тепер і порахуйте, скільки кілограм додають бинти, якщо без них він планує присісти 420, ну можливо 430 йому також буде під силу. Ну а далі більше. Південноафриканець на початку наступного року хоче набрати до 130 кг і виступити уже у ваговій категорії вище 125 кг. Знову ж таки без бинтів, тільки у наколінниках. Я думаю присісти 440 кг у березні, далі пожати 280 кг, і тоді ж я прагну вийти на 520 кг у становій тязі. Це дозволить мені зібрати суму у 1240 кг у наколінниках. Погодьтесь, навіть просте обговорення того, що хтось може зібрати такі цифри, звучить уже якось абсолютно неймовірно. Це якісь просто космічні показники, які наразі виглядають нереальними. Це більш як на 30 кг більше від тяги Дані Грігсбі та на 10 або навіть на 15 кг більше від рекорду Хафтора Бьорсона, а Колтон це планує зробити без екіпи, навіть і без лямок. Ну що ж, ви, звичайно, можете сказати, що пиздіти – це не мішки носити, і я з вами безперечно погоджуся, але попередні рекорди атлета дають зрозуміти, що він надзвичайно серйозний спортсмен, не без гріха, на жаль.
Якщо вас це дуже вразило, то тримайтесь, бо це ще не все. У Колтона будуть ще одні змагання, на цей раз з бинтами, де він хоче присісти 500 кг, пожати 300 і потягнути 500 кг. Якщо йому вдасться і це, то він стане першою в історії людиною, якій підкорилася сума у 1300 кг. Ну, просто наполеонівські плани у Растамана.
Таман швидко спалахують мить, і вони згасають.
Можливо, це буде навіть трохи більше, бо я насправді дуже хочу потягнути 550 кг перед тим, як мені прийдеться зав'язати із сумо. Тут, друзі, я маю зазначити певний нюанс. Для мене Колтон тут трохи нерозбірливо говорить, чи on deadlift suit, чи on deadlift soon. Тобто, чи хоче Колтон потягнути цих 550 кг найближчим часом, чи 550 кг буде потягнено у костюмі, тобто екіпі. Але зрештою воно, якби знаєте, ситуацію кардинально не міняє. 550 кг – це фантастика, що в екіпі, що в сирому вигляді, як то кажуть. Також скажу, що мені у цьому інтерв'ю дуже подобається дивитися на реакцію цих інтерв'юерів. Там чуваки просто офігівають від почутого. Ну а далі із сумо Енгельбрехт буде зав'язувати і переходити до класики, бо саме так і тільки так тягнуть у стронгмені. Щодо переходу у стронгмен, то атлет хоче це зробити наприкінці наступного року і каже, що готовий набирати до 140, а то і 150 кг власної ваги. Мій зріст складає 188 см. Ого, чувак, нічого сій, скажи, яка твоя кінцева точка у власній вазі? Це 130 кг? Ні, мені хотілося б набрати до 140-150 кг, це, власне, якраз для того, щоб дебютувати у стронгмені. Тягнути у класиці Колтон уже почав і демонструє тут доволі хороші результати. У його активі вже є 320 кг на 8 повторень або 340 кг на 6 повторів. Якщо ці результати за допомогою калькулятора перевести в разовий максимум, то тут виходить щось в районі 400 кг, що, як на мене, дуже солідний показник для людини, яка все життя тягне у сумо. Також у тому подкасті про свою класичну станову тягу атлет сказав таке. У моєму тренувальному плані зараз йде фокус на класичну станову тягу, і я сподіваюся закінчити цей блок із результатом 363 кг на 10 повторень. Реакцію цих чуваків, як на мене, цілком можна зрозуміти, бо це, на секундочку, більше, аніж тягнув Трей Мітчелл на останньому ВСМі, і більше, аніж рекорд Хупера на акселі.
Я прагну потягнути 500 плюс кілограм на стронгмен змаганнях у їхньому традиційному стилі, у екіпі та лямках. Ну що ж, друзі, якось так. Свою щелепу з підлоги я вже підняв, тому піднімайте і ви свою, і пишіть у коментарях, що ви думаєте про все це. Чи реально буде реалізувати за наступний рік хоч щось із вище сказаного? Знаєте, може, Колтон задуже сильно покладається на той прогрес, який йому вже вдалося зробити, і може він переоцінює той ресурс, який у нього залишився. Бо, погодьтесь, звучить це все якось занадто фантастично, щоб бути реалізованим. Словом, чекаю на вашу думку у коментах. Ставте ваші вподобайки, якщо вам сподобалося це відео, ну і підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Далі, як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!